Куртка чоловіча лижна National Geographic, розмір L на мембрані. Також є юбка з капюшоном, шарф до цієї куртки. Така курточка чоловіча, також L. Без капюшона курточка. Розмір ікс ель в чорному кольорі. Така зимова куртка, розмір ікс ель. Також є юбка. Ось така куртка з капюшоном. <clears throat> По бірці розмір ікс ель. Бренд повномірить. Така жіноча курточка. Розмір по бірці S. Ще одна жіноча куртка. Тут є кишенька. Розмір S. З капюшоном зимова куртка. По бірці розмір М. Подовжена. Тут кишені. Тут на змійці. Ще одна жіноча куртка. Розмір S. Ось така всередині. Тут кишені. Тут кишені. Затяжки. Чотири кишені ззовні. Також тут кишені. Шарф до куртки. І остання червона курточка, жіноча Елька.